Струна остання в темряві бринить, ще ніч на лютні грає срібним зорям, та не спинити вже прощальну мить, за щастя знову заплачу безсонням. Чи варті сльози спогадів минулих, в тумані ранку тане ніжна ніч. Мій ангел сонце в захваті малює, і промені вже линуть усібіч. Рука байдужості стискає серце міцно, всі обіцянки й клятви стали пилом. Лишається мій сум, твій погляд гнівний, в блакиті неба хмари, як вітрила. Занадто пізно, щоб повірити в слова, занадто рано, щоб його забути. А люди втретє звуть мене вдова, і шепіт місяця все не дає заснути. Мій ангеле, в небесному човні назустріч сонцю, через всі негоди свій шлях нарешті обираємо самі, і урочистий грім грози акорди.